Всім привіт! От вирішив перший раз замовити собі чехол на, на телефон. Досить дешево, долар сорок шість. Правда, тут не було де вибрати колір. Я написав продавцю про що він мені вислав чорний. Але він запізно подивився на мої повідомлення. Отож він відправив відразу випадковий колір. Давайте подивимося, що мені прийшло. Така от посилочка невеличка. Досить швидко прийшла, буквально за десять днів з моменту оплати. І так, те, чого я найбільше боявся. Прийшов чехол розовий. От такий от чехол. Ну, в принципі, якість нормальна. Ну, тільки колір. Треба шукати дівчину, в кого <laughs> такий телефон, і подарити. От, насправді досить нормальний чехол, все добре зроблено. Нема ніяких зазубрин, нічого не стирчить, ніколи. Телефон заходить добре, сидить, не, не вилітає. От, тільки не той колір. От. Дякую за увагу.